Привіт! Рада бачити тебе на своєму каналі. Нещодавно у книгарні «Є в моєму місті» був день народження, а це означає, що, що там були знижки, а якщо знижки, то там точно буду я. Отже, я купила деяку кількість книжок, і сьогодні я хочу зробити маленьку розпаковку і показати, що нового з'явилось на моїх книжкових полицях. Ви готові? Так, точно, капітан. Почнемо з найменшого пакетику. Я заходила до книгарні декілька разів, бо була повітряна тривога, а мені хотілося докупити ще, тому я чекала. Отже, перше, що я купила, Перше, що я купила, це червоно-білий королівський синій. Я впевнена, що вже всі чули про цю книгу, всі її чекали, всі, хто любить таку легку, романтичну літературу. І тут ця романтика ніби в рамках такої королівської сім'ї, плюс американського Білого дому, високопоставлених для них людей і непростих собі дітей. І про їх взаємовідносини, я думаю, що все, ви всі це знаєте. Я сумнівалась, купляти мені цю книгу чи ні. І вона виявилась досить товстою, я цього не очікувала. Але я все ж таки купила і планую прочитати, бо це такий бестселер, який ніби всі очікували, тож окей. Я думаю, я його прочитаю. Наступне, що я купила, це Правда про справу Гаррі Квеберта. Я о, останнім часом захопилась детективами, детективами, трилерами, і загалом осінь у мене пройшла з великою кількістю такої літератури. Але я побачила у одної книжкової блогерки в інстаграмі, її звуть Женя, що це якийсь дуже крутий детектив. Я знаю, що він в топі, я знаю, що він дуже обговорюваний, але його в мене не було, і я його не читала. І коли я побачила його у цієї блогерки, що вона його рекомендує, я вирішила, чому б ні, і якось, коли в мене буде настрій, я обов'язково доторкнусь до цієї книги, погружусь в неї, прочитаю і <laughs> дізнаюсь, про що ця історія. Так, перший пакетик закінчено, наразі ще два, і чекайте, там буде дещо дуже цікаве.
Я купила Атлас Обскура, тому що я бачила його колись дуже давно, дуже-дуже давно на просторах ще російського букстаграму, і мені здалося, що це якась дивовижна книжка. Я навіть не слідкувала за тим, що її видали. І хто не знає, це атлас по найдивовижнішим місцям планети, якимось дуже неочікуваним для нас, дуже нетиповим. І тут багато малюнків, тут багато фотографій, і він дуже, дуже яскравий. Його дуже приємно просто взяти, погортати в руки. І я вирішила, що, мабуть, вже скоро Новий рік, і я, мабуть, його буду комусь дарувати. Чи дарувати собі, ще точно не знаю. Але знахідка ця була дуже класна. І я просто в захваті від оформлення, від всього, як тут все зробили, і як детально тут все описано. Далі я купила Кармілу, тому що мені порадили її в книжковому магазині. Це книга про вампірські всякі штучки, інтриги. Я дуже мало читала про вампірів, я даже навіть «Сумірки» не читала. І наскільки я знаю, ця книга так, за двадцять шість років до Дракули вона була надрукована, тобто вона попередниця Дракули. Але якось, коли в мене буде настрій на жахастики, можливо, я <laughs> потім розкажу вам, як мені ця книга. Так, другий пакетик вже теж підходить до кінця. Я хочу показати книги, які, мабуть, купили всі, книгу, яку точно всі собі хочуть, або вже купили, або щось на кшталт цього. І це Бріджертони. Герцог і я. Бріджертони – це просто один з моїх найулюбленіших серіалів. Мені здається, він дуже, <laughs> дуже романтичний і його просто цікаво дивитись. І мій чоловік читав цикл е- книг по Бріджертонам, і він сказав, що вони дуже сильно відрізняються. Тому це буде так, ніби я прочитаю цю історію.
Далі я купила книгу Вільяма Фолкнера «Шум і лють». Я не знаю чому, не знаю як, не знаю, що мене стукнуло, але мені дуже захотілося приобщитися, як, як то кажуть, до високої літератури, бо зараз я читаю літературу досить легку, і мені захотілося чогось класичного, чогось більш розумного, тому я взяла Фолкнера і якось найближчим часом думаю звернутися до цієї книги і обов'язково дізнатись, чому ж Фолкнера так люблять і ненавидять. Наступна книга – це «Дари, що зв'язують нас», це продовження «Усі наші приховані дари». Перша книга, я її ще не дочитала, ми читаємо її разом з чоловіком, але вона просто неймовірна. Це дуже крутий приклад підліткової літератури, яка цікава, яка актуальна, яка а, водночас виховує і водночас розповідає класну історію. І я думаю, що навіть дорослим буде цікаво таке прочитати, тому друга частина – це те, чого я дуже чекала. І незабаром, незабаром вже буду її відкривати і дізнаватись, що, що ж там далі трапилося з Мейв і її друзями. І я цього дуже чекаю. Так, другий пакетик вже закінчився, і тут наразі е, вже трохи різдвяних книжок, <laughs> бо скоро Різдво, скоро Новий рік, і я вже трохи готуюсь, я вже прикрасила е, свою вітальню, е, де я теж планую знімати відео, тож чекайте таких атмосферних, <laughs> атмосферних локацій, я не знаю, як це сказати. Е, давайте подивимося, що я купила ще. Перша книга – це «Коли сніг пахне мандаринками». Як можна не купити те, де у назві є слово мандаринки? І наскільки я знаю, це збірка від різних українських письменників про підлітків, тож це підліткова книга. Тож це, мабуть, теж для сумісного читання з моїм чоловіком. Ми дуже любимо таке почитати. Ми читаємо вголос один одному, це дуже крута і романтична практика. <laughs> Тому так. Я ще не знаю, що в цій книзі, але я вже її рекомендую. І в неї дуже круті відгуки.
Наступне, що я купила, це дитяча книга «Ернст та Селестина загубили Сімеона». Я дуже люблю такі дитячі книжки з гарними малюнками. Тут вони, правда, дивовижні, але... Але я вже прочитала цю книжку, і в неї є одна велика проблема. Я зараз буду спойлерити, але насправді ця книга така тоненька, і в неї так мало букв і <laughs> взагалі слів, що спойлерити тут, тут майже нічого. Це книжка про ведмедика та мишу, які живуть разом, і маленька миша загубила свою іграшку. Коли вони повертались додому у снігову ніч, і <laughs> ведмедь, який опікується цією мишею, його, до речі, звуть Ернст, він знайшов її іграшку, але він не повернув її Селестині, він просто залишив її гнити, загнівати в снігу. І мене це так вибісило, це насправді дуже грустно, дуже сумна, дуже печальна, дуже дратівлива книжка. Я не рекомендую її, якщо у вас є діти. Вона того не варта, і навіть для дорослих ви просто будете сидіти засмученим, тому що, тому що маленькі миші не повернули її улюблену іграшку. Мінус десять з десяти. Наступна книга, що я купила, це «Усе, що я хочу на Різдво». Так, це вже прям різдвяна книга, яку я буду читати, мабуть, в грудні. І е, сюжет тут такий: дівчина працює в книгарні, вона дуже захоплюється Різдвом, вона любить прикрашати домівку, вона любить декори, все, що з цим пов'язано. І вона мріє, що цього Різдва вона поцілується під омелою з якимось хлопцем. І вона впевнена, що це буде не Майкл. Абсолютно точно не Майкл. Там так і написано, до речі. А це буде красунець, красавець і британець Чарльз. Ну, ми то всі розуміємо, що це буде точно Майкл. І це ніякі не спойлери, це просто <laughs> зрозуміло з того, що тут написано.
І мені здається, це буде дуже прикольна і дуже така по-дитячому гарна, <laughs> прикольна книжка. Дуже добра і весела. Тому так, я її раджу, якщо ви шукаєте щось різдвяне. Про різдвяні книжки я хочу зняти ще окреме відео, але це вже моя перша рекомендація. Останнє, що я купила, це Керстін Гір «Замок у хмарах». Мені здалося, що це буде щось цікаве. Я в дитинстві, ну як в дитинстві, в підлітковому віці, я була великим фанатом Керстін Гір. Вона написала Зільбер, вона написала Timeless, і мені ці серії дуже подобались. І я навіть не знала, що в неї є ще така книга, тому коли я дізналася, я її купила. Тут щось типу про готель в горах, в якому трапляється щось типу вбивства чи якогось злочину. І <laughs> хто це буде все розслідувати, як взагалі виплутається з цієї ситуації. Керстін Гір пише дуже по-доброму і по-дитячому зрозуміло, тому я чекаю від цієї книги тільки найкращого і думаю, що вона мені дуже сподобається. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Отакі в мене книжкові покупки, так їх вийшло дійсно багато. І ще я виграла на лотереї в книжковому магазині дві закладинки і пін, чому я була дуже-дуже рада. <laughs> Тож, дякую вам за перегляд, купуйте книжки, читайте книжки, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково напишіть, чи читали ви щось з того, що я тут показувала. Дуже вам дякую і до побачення.